Вправа 1186. Запиши число у вигляді суми його цілої і дробової частин. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас число 7,1/8. Це мішане число можна представити у вигляді суми. Пишемо, це буде 7 плюс дріб 1/8. Це у нас ціла і дробова частина. Далі друге завдання бачимо 3,4. То ми дорівнює, пишемо, що це буде дорівнювати 3 плюс 4 п'ятих. Це у нас ціла і дробова частина. Переходимо до третього завдання. Бачимо 5,1/17. І записуємо, що це дорівнює 5 цілих плюс дріб 1/17. Це дробова частина. Є. Далі четверте. Бачимо 14,13. То записуємо, що це дорівнює як 14 цілих додати, це буде ціла частина, плюс. Ну і тут у нас є ще 13 вісімнадцятих. Пишемо 13 вісімнадцятих. Це буде дробова частина, ну або дріб. Ну що ж, ось таке просте завдання на мішані числа. На цьому вправу завершено.